Люди, шок-контент. Що тут происходило? Дивіться, кошмар. Божечки.
Вітаю, любі друзі! На каналі Катерина Мальва. Сьогодні я пересаджу своїх задохліків в рукав для того, щоб вони проростали в мене далі. Бачите, це такий був експериментальний варіант. Да, вони виглядають не дуже, я знаю. Я навіть не пам'ятаю, що це за капуста. Я пам'ятаю, або це пекінська, або савойська. Щось таке. Попересаджу, тому що вона вже пустила два, ну, один-два листочки. І вона тут, бідолаха, вже помирає. Її треба пересадити. Бо калюшки стоять, я їх ще поки не буду чіпати. Трошки, можливо, присиплю землею, трошки як заглиблення зроблю. А оце попересаджую. Сьогодні після похолодання перший теплий день. Покажу зараз, що в мене в городі.
Ось, дивіться, заповнила. Поставила, заповнила. А отут отак от роблю. Ну, підгортаю, типу. Отак. І перегортаю. І ось в мене получився такий стакан для розсади. Чим класно такий стакан? Ну, по-перше, ну, тут треба досипати трошки ґрунту. Я тут буду досипати ґрунту професійного зверху. Чим він класний? Він недорогий, метр стоїть десь 45 копійок. Метр. Тут десь в мене 15 сантиметрів. Що ще? Якщо ви там продаєте розсаду, отак от взяли, людям віддали, не треба купляти ці стаканчики, бо стаканчик коштує десь гривню. Да? Гривня, а та більше, навіть десь 2 гривні один стаканчик. І його ж треба той стаканчик віддати, він не залишається вам, правильно? А отак дуже класно. Можна плівку брати, просто розрізати і скріплювати. Ну, нас скріплювали то проволочками, то ці скрепки роздвигали і скріплювали. Але можна і купити оцей розсадний рукав. Він є різних діаметрів, оцей 10 см, є 12, ну він не 10, він 10, коли приплюснутий. Коли, бачите, такий, тут десь 6 буде. 6, може, ну 1, 2, 3, 4, 5, ну 6 десь 6,5, може до 7, коли він ось так. Є ще трошки більший, він трошки буде дорожче, не 45 копійок за метр. За метр, не за один, а за метр. Тобто один десь буде це, ну скільки там, 10 копійок десь, 10, менше 10 копійок один стакан виходить. І от сюди саджаєш, треба зробити ось так гарну таку ямочку і туди посадити трошки, я заглиблю в капусточку. І буде вона в мене рости. І це все я буду складати в ящичок. Потім, коли вона розростеться, буде одна одній заважати, буду їх просто розставляти. А вже на той час і висаджувати потрібно буде.
О, ну дивіться, як гарно вийшло. І я її заглибила. Ну, вона буде там корінчики собі пускати та рости. Це вимушена міра. Треба зазвичай, щоб трошки більші були ось ці листочки. Бажано їх три. Але, ну, в мене вони вже такі задохліки, вже їх жалко, щоб вони не пропали. Я їх попересаджую. О, ну дивіться, посадила, заглибила. І ото він такий красивий в мене стоїть. Ну, я просто ґрунт не додавала вже ґрунт професійний, я так, звичайний, хай звикають до ґрунту нашого. Тут ґрунт дуже класний, в ньому все проростає, він піщаний, він не береться корками. Вон, бачите, він, оп, клас, ніяких корок.
Ну, що сказати, то з дитиною, то з котиною щось, так, кота? Отож його покусали, у нього абсцес був, це набряк, що напухло, це в нього все нагноєння було. І сьогодні воно прорвало. Скільки там всього було? Коротше, що я вирішила для себе? Що ветеринаром я бути не хочу, і медичною сестрою також, тому що це для мене боляче. Це я бідному все повидаляла звідти. Воно так орало. Мала кішка орала в тій кімнаті, бо він орав. Добре, що дитина був у школі і все цього не чув, не бачив, бо тут все в кров'яхі було, оцей цукровиць, в цьому гноєві. А, кошмар. Ну, коротше, поприбирала все, попилососила, повитирала. І ото він спить. Обробила йому. Обробляла чим? Хлоргексидин завжди must have. Заливала отак прям, натискала, заливала, натискала, прибирала. Потім перекис водню, також must have, заливала, орав він страшне. А потім я насипала отаку штучку, це з антибіотиком, присипка така. Насипаєш на рану для зовнішнього застосування. Якщо не буде в нього ускладнень, то будемо так лікувати. Якщо будуть ускладнення, тоді прийдеться вести до ветеринара.
Чуєте, так гарно, що є комірець, що він не розчесує, там собі не розлизує. Та сідай вже, сиди, бідося, бідоня. Не подобається йому, воно тече там, витікає. Він то хоче ж почесати, а ніяк не може, тільки до хвостика дістає. Гарний комірець, добре, що купляла. Воно, бачите, вистригла йому. Це ж там біленьке, ще перекиси трошки додавала, бо тече і тече. Мучається, мучається. Ну, зайчик, нічого не можу поробити тобі. Таке життя буремне.
Друзі, ви мене питали, що з моєю розсадою. Зараз я вам покажу, як вона зараз виглядає, як виглядає зараз городина. Кому цікаво, ходімо зі мною. Помідорчики повсходили, навіть були подвійні, бачите, насінинки, і ось вони подвійно посходили. Це чорний принц, це великий червоний велетень перець. Також помідорчики повсходили, але ось, бачите, не всі, хоча тут насіння професійне в мене. Ну, що поробиш? Це таке більш аматорське, зайшло тільки 3 штучки, це черіки, а ні, воно 4 ще один, може ще й зойде. Перці починають сходити потроху, дивіться, які красиві. Це баклажани, професійне насіння виросли, все аматорське, зовсім нічого не виросло. Базилік є. І тут томати також, тут 4 чомусь досі не виросло нічого, ось 4 виросли, а 4 ні. Чекаю на них, може будуть, може не будуть, і там 2 не виросли, і там один. Так, в принципі, більш-менш все посходило. Якщо воно буде розвинене і стільки ось буде томатів і перців, скільки взійшло, в принципі, цього мені вистачить. На продаж я не вирощую, я цей рік тільки для себе. Савойська капуста одна виросла, фіолетова одна виросла. Ну, що поробиш, не знаю. Ну, чомусь не виросли. Хоча вся інша капуста в мене повсходила, лише оця ось тут в мене залишилась, та, що не взійшла. Ну, вже буду саджати, мабуть, чи повторно, чи у ґрунт вже. Бідося лежить. Мала, мала, що ти? Все добре? Ти дрімаєш? Ти дрімала. Лежить ще на карантині, нових проплешин в неї нема. Так, наче їсть хорошо, дуже активно, тигдикає вночі, ну, як потрібно. Кудись вже всі свої іграшки позадівала, буду їй робити іграшковий центр такий. Побачила десь лайфхак, як з коробка пластикових кришок, з пластикових бутилок і мотузочок зробити гарний іграшковий центр для котоськи. Зроблю, але трошки пізніше. У малої тут в мене травичка. О, їжу вона вже поїла. Дуже гарно їсть, значить, одужує. Тут поставили поличку для взуття, вона досить прикольна. Ну, це із досок просто зробили, позаду прикріпили агроволокно. Так, проходимо далі. Тут я не вмикаю світла, бо дуже страшні двері, щоб вам настрій не зіпсувати цими дверима. Так, малий у школі другу зміну, обіцявся приїхати, це чекаю якраз на нього.
Капуста тут в мене, ой, не пам'ятаю, яка, чесно, зараз я вам скажу. Так, тут гігант кольрабі і брюссельська. Ось брюссельська, ось кольрабі. В принципі, кольрабі всі зайшли, аматорське насіння від агровесни. Брюссельська майже всі взійшли і ще всходять від агровесни. Тобто агровесна не всі погані. Є і хорошо, хоча ось цибуля халцедон взагалі не взійшла. Так, далі тут в мене зарісіма, це рання, і рання від агровесни також посходили. Дуже погано взійшла пекінська капуста, професійне насіння. Я навіть он її порозривала, вона щось зовсім не хоче всходити. Дуже погано. Вона така приземиста, і чи я її дуже низько посадила, чи щось не знаю, ну ось вона погано всходить, це факт, і це професійна. Далі. Непрофесійне насіння, аматорське, пекінська капуста я вже пересадила. І зараз покажу, тут в мене агресор вже пускає постійні листочки, тому скоро пересадка. Лаванда росте, тут в мене сір, також чекаю, поки будуть постійні листочки. Лаванда, тут в мене батат, бачите, пускає багато-багато. Батат із сільпо, повторюю, хто не знав. До речі, подивіться на каналі Мальва на городі, вирощуємо батат. Цибуля вже два рази я її обрізала, і вона все росте. Тут в мене цвітна капуста, витягується, ну що поробиш. Тут в мене брокколі. Також вже чекаю постійних листочків і буду пересаджувати. Тут брокколі від сонячного березня, я трошки її підсипала земелькою, і тут посадила ще аматорської пекіночки. Хай росте, произростає. Далі огород росте, цвіте і пахне, колишиться. Покажу пізніше. Ось тут в мене прання, як бачите, і ось тут, бачите, такі сірі плити там лежать. Там у нас буде літній душ. Чесник ось там буяє, красивий, все наче на городі росте, як і росло. Отримала посилку з Донбасу. Ось така сурова сапа. Сувора, да. Така сувора сапа від батька приїхала до мене. Така вона важкенька, тяжкенька, мабуть, буде гарно бур'яни рубати, сапати, але хоча їх треба виривати з корінням, ну побачимо, що там буде. Бур'янів багато, були дощі, тиждень дощів, тиждень холоду, і бур'янів нав'язалося багато. Тому буде робити, що у вихідні і у будні. Зараз потеплішало і вже буду знову повертатися до земельних робіт. Он щось виросло в мене зелененьке, хай росте вже. Цей рік не буду пересаджувати. Півонії ростуть, і на півоніях вже є бутони.
Боже, щось таке гуде. Так, хрін росте. Півонії ростуть, от щось виросло. Не знаю, що це таке, хай буде. Іпомея повсходила. Малий щось ще не приїхав. Ось, дивіться, вже бутончики зав'язуються. Клас. І вже тут мурашки на них. Я нічим не обробляла, цей рік нічим обробляти не буду. Я й не знала, що вони в мене є, тому я не розраховувала. Ось такі кущики класні. І тут, і тут ще один. Ще можна отам посадити. Чого тут не посаджено, не знаю. Вони якби йдуть отак от, рядочком. І потім вони йдуть отам понапід будинком. Але я вирішила залишити два, оцей отой, а оці я буду просто зрізати, а ближче до осені я їх попересаджую, мабуть, отуди ближче до груші. Якраз там їх немає. І тут вони, звісно, не дуже рівно ростуть, бачите, воно так якось цікаво. Можливо, треба буде просто їх порозріджувати, попересаджувати, бо вони, мабуть, тут дуже-дуже довго і давно ростуть. Так, далі, що тут? Тут в мене повсходили, дивіться, квіточки оці маленькі. Воно такі маленькі. Це в мене тут пітунію я саджала. Ось тут пітуні в мене. А ось тут я саджала матіолу, нічна фіалка. І ось бачите цей. Ну, я їх викорчовую, бо вони мені тут не треба. Так, далі. Матіола посходила. Клас. Мальви повсходили. Оно, бачите, оно, через один. Оно там вони повсходили, маленькі, зелененькі такі. Ще м'ята тут росте, хай росте. Чорнобривці подекуди сходять, оно маленький. І там трошки, там, і ось такий кущ виріс. Ну, хай буде. Ой, там іпомея не взійшла. Тут, може, ще буде, бо я її пізніше саджала. Тут півоня красива, гарна. Іпомею що посадила? Хочу закрити веранду нею, бо спека буде влітку, а я не хочу. Далі були сильні дощі, зараз подивлюсь, що тут в колекторі. Ой, страх і ужас. Трошки отак відкрию, хай провітрюється. Але, в принципі, нормально. Ще треба колектор підняти трошки вище. Це вже буде, коли літо, будемо займатися навесні. У нас так город і передих. Ну, бачите, так більш-менш, більш-менш. А тут буде травичка в мене рости, тут іпомея отак закриє все, і тут такий буде закуточок. Тут можна буде чилити, загорати. Ну, щось таке. Далі, що ще? Тут в нас, як його, шок-контент номер 2. Тут у нас філіал «Говорить Україна». Що ще треба? Пічка є, два кресла. І все таке інше. Ладно, ходімо, я покажу полуниці. Посадила, що з ними після такого дощу.
Газон вже стригли, ну тут траву. Так, полуниці стоять усі, нічого не позасихало. Навіть квітне воно. Не потрібно, звісно, щоб вона квітла, але ладно, хай буде. Воно, бач. Полуниці я підживлювала, коли висаджувала добриво гумат і добриво з великим вмістом азоту. Тож стоять. Далі, тут я саджала в горшечки, зараз покажу. Це не знаю, що росте. Тут Вовина зона відпочинку. Горшечки саджала, он воно повсходило. Це також чорнобривці. Сусідка давала. Зараз далі. Часник вже стоїть, по коліна майже мені. Великий такий. Шпінат, там салат, редиска, це кінза, там далі кріп. Це редиска з Кіндратівки, та, що в мене 2 роки була, повиростала. Хорошу я брала тоді. Оце 2 роки вона пролежала в мене в пакетику і росте. Он, бачите, завість маленька. Вона манюська. Далі попересаджувала задохліки, ну вони задихають, стоять трошки, ну не знаю, підуть, то й підуть. Далі тут також задохлік в мене росте отут, і отут, і отам. Оце редька, дайкон, це біла така. Вона як редиска, тільки більше. Далі тут має бути морква, але я думаю, для неї зарано. Її нема. І тут мають бути квіти. Он вони повсходили, он і он, це чорнобривці. І також я тут посадила, окрім чорнобривців, ще соняхи. Соняхів поки нема. Будемо чекати. І ось плити положили. Ось, тут буде душ. Отак зробимо, там квадратний, а тут будемо ставити капці. Сьогоднішній вид. Задохліки, ріпак повсходив, росте.
І кукурудза посходила, воно росте. А, ця люцерка. Так, далі тут кукурудза з ріпаком, а тут я посадила буряки. Воно, гряда буряків велика. Тут ще нічого не саджала. От бачите, були дощі тиждень, вчора була злива сильна, і он нормально в городі, он грязюки нема, пісочок, хорошо, вообще клас. Питали ви мене по воді, поставили ми отакий фільтр з тросами. Його вистачає більше, ніж на 2 тижні. Чому так скажу? Тому що ми 2 тижні протримали і поміняли. А той, що був перший у нас фільтр, ми його розкрутили, подивились, як там ті троси. І вони, знаєте, всередині білі ще були, тобто можна було ще користуватися. Я думаю, місяць він витримує дуже добре. Що ще? Це магістральний фільтр називається, він просто така, типу, груба очистка чи щось таке. Ну, така звичайна очистка. Воду він, я б не сказала, що пом'якшує, все ж таки є ще нальот оцей від води. Трошки очищає, не дуже класно очищає, але очищає все ж таки. Ось цей вже тиждень стоїть. Дивіться, вода тут страшна. Бачите? Так, фокус, розфокус. Так, є. Вода он темна. Хоча він тиждень стоїть. Оце поміняли ж тільки. От, що цієї води, бачите? Оце я не мила тиждень. Он жовте. Ото таке. Так, в принципі, вода не питна, вона технічна. І ще, звісно, мені не подобається прання в цій воді. Щодо прання, то якщо дуже забруднене, треба замочувати. І дуже багато порошку використовую, і все одно воно погано вимиває. Дуже погано. Білі речі, то взагалі я мовчу. Загалом потрібно плямовивідниками буде користуватися, і ще потрібно буде, я додаю, але в мене от закінчилось, додаю соду до прання. І тоді вода пом'якшується, піниться хоча б, бо вона не піниться. Я потрійну дозу порошку кладу, і вона ледве-ледве піниться і погано вимиває. Ото таке. Ще я стала додавати, якщо перу брудне або таке темне, домашнє, я господарське мило додаю, таке рідке я купила в Аврорі. Чи в АТБ. Ну, коротше, неважно, зараз я вам покажу його.
Отаке розумний вибір, господарське мило, здається, 30 гривень коштувала оця велика бутилка в 1 літр.
Мило призначене для прання виробів, та-та-та, кахель, скло і все таке інше. Я його і поли мию додаю, і до прання додаю, щоб менше порошку використовувати. Бо вода, ну, поганенька, домашні речі, в принципі, ми тільки по дому не ходимо. Це такі, які на роботу чоловікові, то да, чи малому в школу. А я оце взагалі по-домашньому завжди, тільки іноді там в Черкаси виїду з малим і все. Тому додаю також до прання, до основного порошку. Ще купила ось такий кондиціонер для білизни. Дуже класний оцей Кьонен з вишнями. Дуже класний аромат, мені дуже подобається. Додаю. Я задоволена ним. Дуже все пахне, так коли особливо воно на вулиці ще трошки побуде, взагалі класний аромат. Порошок в мене Satin Baby, можливо, він і класний, але для цієї води він не підходить. Для цієї води потрібно такий більш якийсь, ну, нелегенький. Треба фосфатний, треба такий серйозний, бо вода дуже погана. Водою я не задоволена загалом. Там, де ми жили в Ізюмському районі, вода була просто нереально класна. Вона була м'якенька настільки, що після городу, просто помивши посуд, в тебе були білесенькі ручки. І тобі не треба було вичищати, відмивати. Тут я відчищаю, відмиваю, у соді полоскаю, перу руками, щоб вони відмились. Ну, так собі, <laughs> не дуже. Це я в городі не була, бо тиждень дощ йде. І то погано вимивається. Ой, ну таке, не дуже задоволена водою. Вона суто технічна. Для пиття ми купуємо. О, мій козак приїхав, дивіться. Зараз покажу. Такий дорослий вже зі школи сам. Тут діти більш самостійні в селі. Отож і він каже, вони всі ходять самі, і я хочу сам. Ото приїхав без куртки. Ляп, шнирсь, бийсь. Курткою по землі, тетрадкою щось прибив. Молодець. Ну, хлопці, то є такі хлопці. Мабуть, там жук якийсь був, чи хрущ, чи, може, джміль. Підемо зараз борщ їсти. Ну що, у котички апетит з'явився. Прийшов поїсти. Воно у нього рана, це витікає у нього остатки гидотки. Хай це так має бути, це сукровиця, це має витікати.
І оце він зголоднішав, я йому водички свіжої принесла. Він хотіла йому підставити, він так лежав, бідося, бідося. Він почав ото їсти. А якщо почав їсти, значить з ним все добре. Звісно, йому боляче, ну що поробиш? Треба буде ранку обробити йому. Ну, пізніше трошки, хай поїсть, відпочине, я потім хлоргексидинчиком обмию, опять отой присипочкою присиплю. Все буде добре у нашого котичка. Вова їсть. Борщ я вже поїла. Такий борщ смачний цей раз вийшов. Дуже тут класна томатна паста, зараз я вам покажу. Взагалі, я від неї у захваті. Тож, зараз показую. До речі, намалював синка малюнок в школі. Ну, трошки не домалював. Так, томатна паста. Зараз я вам покажу. О, ну дивіться. Паста томатна, щедрий пан. Ну, така смачна. Вона от саме по моєму вкусу. Отак, як я люблю. Борщ від неї неймовірно смачний. А ще я роблю з нею, дивіться, в мене в гуманітарки дали отаке квасоля в томатному соусі і ось така квасоля в томатному соусі. Загалом там соус так собі, але квасоля дуже класна. Я смажу цю моркву, смажу капусту, звичайно, то білокачанну, і додаю отаку квасолю і отаку томатну пасту. Це так смачно. Всім рекомендую, це щедрий пан. Отакі в нас справи, любі друзі. Ось все, що трапилось за останній час. Так, загалом було досить прохолодно на вулиці, йшли дощі, ми були вдома, прибирали, дивилися фільми. Так по дому трошки копалися, розбирали лахи. І, в принципі, такого нічого грандіозного у нас не трапилося більше, окрім як ото котоська наш маленький. Все на городі потроху росте, буяє, як ви вже побачили, розсада росте. Дякую всім вам за перегляд. Не забувайте вподобайки, не забувайте підписатись на канал. Тут цікаво про звичайне життя переселенців в селі. А я бажаю вам всім гарного